Спростити вираз. Щоб відняти два дроби, потрібно їх звести до спільного знаменника. В нашому випадку в нас вже є спільний знаменник, це а мінус 4. Тому додаткові множники до першого та до другого дробу будуть одиниці. Тому переписуємо а квадрат додати 16. Далі перед дробом у нас стоїть знак мінус, отже маємо змінити знак на протилежний, тобто буде мінус 8а. Змінимо місцями плюс 16 та мінус 8а. Маємо а квадрат відняти 8а додати 16. Чисельнику в знаменнику а відняти 4. В чисельнику помічаємо формулу квадрат різниці а мінус подвоєний добуток 8а. Отже, 8 поділити на 2 це буде 4, отже, а відняти 4 у квадраті. Поділити на а відняти 4. А відняти 4 у квадраті означає, що а мінус 4 нам потрібно помножити саме на себе два рази і поділити на а відняти 4. А відняти 4 в нас скорочується і лишається а відняти 4. Відповідь Б.